Сьогодні лише один гравець потрапить до престижної ліги чемпіонів Акедо. Чи буде це новачок Джет? Джет! Джет! Чи один з найвідоміших гравців? Деміен Вор. Гравцям виділено по 15 очок на команду. Отже, Джет і Ворд. Виставлять по одному велету і по одному звичайному воїну. <пом> Що, почнемо з велетів, то привітай мого маленького друга. Сара Чотрон. Готуйся! Бій! Удар розкол! <пом> Убийца трона! Языка продавкнул! Кить-кить-кить-китю! Ходи, отримай розкольчика! Ударосков на користь Ворда! У джета лишається один воїн. Чакс Лі! Що ж, Чакс? Усі бої, усі удари розколи! <рес> І усі погрози та ляпаси! Усе, заради чого ми працювали, зараз стоїть на кону! Ясно! Я кокну цього тонка для тебе. Бла-бла-бла. Може, ви, лузери, здастеся одразу. З яким задоволенням я розквашу цю велетенську огидну пику. Так, добре. Але він велик, тому би не на пику, а в груди зрозумів. Ти взагалі орк чи тупорк? тупо лобий. Uda rozką hm. Pam jatajz Вогнемеч меч витер підлогу твоїм чаксом минулого разу. Так, але це було до того, як шторм страх показав нам новий трюк. Я гідний цього. Я турбочакс. Готуй свій удар розкол. Бійся вогнемеча. Длогу витирає. Зберися, вогнемеч! Ти створений за тим самим кодом, що і чакс. Але ти маєш мої спеціальні апгрейди. Турбо швидкість! Один удар розкол і кінець. Тобі. Припини читити Ворд! Зараз не я читив. Тобто я не знаю, що це. Усе Ворд досить! Ти глічиш своїх воїнів. Глічиш наших воїнів! Ти усю гру намагався заглічити під час апгрейду. Ні, цього я не робив! Акедо так багато всього, що ти уявити не можеш. Я лише як краще хотів. Навряд! А тепер покінчимо з цим! Бійся вогнем меча! Одночасний удар розкол! Ха-ха! Ти нарешті зробила це, Ахедо, і вивільнила елементи бурі сили.